Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. У нас з вами три задачі, і вони дуже схожі на перші дві. Вони дуже схожі по контексту, але друга задача, вона, її розв'язання, розв'язання випливає з розв'язання першої. Тому давайте розбиратися. Перше, яке відношення довжин двох математичних маятників, якщо за один той самий час перший з них здійснює п'ятнадцять, а другий двадцять сім коливань? Ну, дивимось. Ми розуміємо, що один той самий час є різна кількість коливань, і знайти відношення довжин. Якщо ви відразу розумієте, що в цьому випадку при таких кількостях коливань довжина першого маятника буде більше, ніж другого, ви можете написати таким чином. Якщо ви помилилися, ви потім просто пам'ятаєте, що ви перевертаєте це відношення. Період коливань з одного боку – це час поділити на кількість коливань, а з іншого – це період коливань математичного маятника. Після цього, можливо, декілька варіантів розв'язання задачі, але я показую, ну, наприклад, такий. Ми можемо возвести в квадрат все це і виразити звідси L і T. А потім ми будемо розуміти, що у нас більшість величин, яка входить до формули, вони, вони не змінюються, а змінюється тільки кількість коливань. І вони обратно пропорційні довжині, і кількість коливань у нас в квадраті. Тоді ми знаходимо відношення довжин як відношення кількості коливань в квадраті. Ну, можливо було писати кожна n в квадраті, але простіше розв'язувати і рахувати, якщо ви ось таким чином напишете. Одиниця вимірювання здесь зрозуміло у нас одиниці, і після цього ми з вами можемо порахувати. Знайшли, що довжина першого маятника приблизно в три і два можна рази написати, але я написала три двадцять чотири, воно точно виходить, тому чому не написати. Добре, наступна задача у нас з вами така. Перший математичний маятник здійснив двадцять чотири коливання, а другий тридцять коливань знову за такий самий час. Але зараз нас е, просять, щоб ми визначили довжину кожного з маятників, якщо один з них на вісімнадцять сантиметрів довший за іншого. Ну, якось так е, потрібно зробити. Дивимося, як це можна розв'язати. Е, я ось тут використала систему інтернаціональну, але потім розв'язувала задачу вже все ж таки не в системі інтернаціональної, а в сантиметрах, тому що формула, яку ми отримуємо, вона дозволяє це робити. Але якщо ви будете рахувати в системі інтернаціональної, це теж правильно. І знов ми записуємо формулу періоду коливань, але ми вже в попередній задачі все розв'язали і можемо відразу написати, що відношення довжин, воно обернено пропорційне відношенню квадратів кількості коливань.
І ми вже з вами розуміємо, що в такій ситуації у нас довжина першого маятника буде більшою. Але якщо ми е, бачимо таку задачу, в якій, в якійсь перевірочній роботі, там в контрольній, в тесті, таке інше, зрозуміло, що ми іноді будемо це відразу бачити, а іноді придеться до цього трохи дійти. Тобто, тобто ми не можемо з вами, якщо не буде дві задачі одна за одною йти, ми не можемо посилання робити на те, що ми в домашній роботі щось з вами робили. Тобто це потрібно пояснювати. Все, знаходимо відношення довжин і спочатку можемо порахувати довжину ель два, а потім, соответственно, довжину ель один. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Ну, якби комусь навіть так, щось на кшталт таких задач на самостійних роботах доводилось розв'язувати. І ще одна задача, вже на хвилі механічний камертон є джерелом звукових хвиль з частотою чотириста сорок герц. Яка довжина цих звукових хвиль у повітрі і у склі? Ну, бачимо, що в нашому випадку у нас є табличні дані, які ми наприкінці збірника в таблиці побачили і записали для швидкість звуку для повітря і швидкість звуку в склі. Розуміємо, що довжина хвилі це буде швидкість поділити на частоту, але пам'ятаєте, я полюбляю ось таку формулу обов'язково записувати попереду. А потім ми можемо записати дві формули, і в даному випадку дуже корисно, коли ми перевіряємо одиниці однократно, а потім двічі обчислюємо і вже записуємо відповіді. Але потім я перевела, коли записувала відповіді, перевела метри в сантиметри. Ну, це, мені здається, зручно, але це не обов'язково. Ну, все, ось такі задачі у вас були. Сподіваюся, що ви впоралися і можемо з вами відпочивати.